Добрий день, Вероніка. Знову раді вас бачити. Ви прийшли знову к нам на прийом, ви обслуговуєте брекет-систему. Розкажіть, будь ласка, що ви у нас робили, як давно ви наш пацієнт?
Ну, я почала лікування з початку червня 22-го року, але мені тут так сподобалося, що я тут залишусь на постійній основі, здається, навіть якщо буду в іншому кінці Києва. Робили мені брекет-систему на верхню та нижню челюсть, робили пломби, вирізали капюшони. Все робили досить швидко. Якщо в мене були якісь проблеми, я не могла прийти, мені досить добре, швидко допомогли перенести на іншу дату. Мені все сподобалося.
Як вам наші лікарі?
Дуже добрі, класні, багато про що можна поспілкуватися. Навіть рот забитий, ти говориш, вони розуміють.
<laughs> Класно. Скажіть, будь ласка, як ваші враження від брекет-системи? Наскільки це важко для вас особисто?
Ну, в мене був больовий поріг на різних частинах тіла різний, але брекети перші пару годин не болять, тоді починає дуже сильно боліти, іноді навіть ліки не допомагають. Але лягаєш спати, все минається, 2-3 дні потерпіть, все минається, перестає все боліти. Але перед початком прийому, коли потрібно міняти резинки, знов починають трохи боліти, але проходить також швидко.
Ну да, це не зовсім такі приємні відчуття, ці брекет-системи, але це того варте, да?
Так.
Як кажуть, красота требує жертв <laughs> трошки.
Так.
Ну, дякую вам, що ви обрали нашу стоматологію, дякуємо вам за гарні слова.
Дякуємо вам за гарних спеціалістів.
І да, ми раді, що ми разом з вами будуємо вашу майбутню неповторну посмішку.